Привіт усім! Буквально нещодавно Анджей Дуда, президент Польщі, дав велике інтерв'ю, де він відповідав на багато різних запитань щодо Польщі, відношення до Америки, Близький Схід і, звичайно, Україна. Відношення до Зеленського, відношення до України, перспективи, плани і багато-багато різного. Тому я вважаю, що це буде цікаво багатьом українцям, які на території Польщі, які на території України. Буде цікаво послухати, зробити свої висновки. Це інтерв'ю є опубліковане на сторінці президента Польщі, воно є польською мовою, але, звичайно, це не проблема перекласти і можна самостійно ознайомитись. В описі під відео я залишу посилання, ви зможете перечитати. Зараз я хочу вибрати саме цікаве, зачитати і ознайомити вас всіх, що ж він сказав. Тому дуже рекомендую подивитися повністю, підтримати це відео лайком, зробити репост і, звичайно, не забудьте підписатися на канал та увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Які у вас стосунки з Україною? Які відносини у вас з Володимиром Зеленським? Він подзвонив вам 11 листопада. Це був перший контакт після інциденту в Нью-Йорку. Президент Зеленський закликав передати свої побажання полякам з Днем Незалежності. Це була хороша розмова. Я запевнив його, що Україна має постійну польську підтримку. Тут нічого не змінилося. На кожному міжнародному форумі я підтримую справу України. Я вважаю, що це просто інтерес Польщі, щоб вона вижила як незалежна держава для ефективного захисту від російської агресії. Моя дружина, як і багато поляків, постійно займається діяльністю для України, гуманітарною допомогою, підтримкою біженців у Польщі, особливо дітей, різними видами навчання, допомогою лікарям. Ця тема нам і досі надзвичайно близька. У цій розмові було повернення до подій у США. Чому панове не зустрілися і чому були сказані непотрібні слова? Ну, ви пам'ятаєте, був інцидент, що мали зустрітися Анджей Дуда і Зеленський, але не зустрілися. Це не місце і не час повертатися до цієї теми. Ми поговоримо про це приватно, коли зустрінемося. Ваші стосунки такі ж теплі, як і раніше. Коли знову зустрінетесь, чи будуть ті знамениті дружні обійми? Кожен з нас живе в певній подвійній ролі. З одного боку, людина, яка має свої особисті почуття, симпатії, товариськість і дружбу. З іншого боку, ми політики, президенти своїх країн, обрані народом. У нас є конкретні обов'язки і можуть бути питання, де наші інтереси не збігаються. Очевидно, що ми тоді представляємо інтереси нашої країни. З боку США лунають розпливчасті заяви про підтримку. Буде вона та підтримка чи ні. Ця війна трохи зайшла в глухий кут. Ми наближаємося до якогось компромісу. Чи можете ви уявити мир, якого ніхто не хоче?
Для мене абсолютно найважливіше і фундаментальне питання – це безпека Польщі. Це мета, до якої ми прагнемо. Звідси закономірно випливає підтримка України у війні з Росією. А щодо війни і миру, я теж неодноразово казав на міжнародних форумах, що чи вести можливі перемовини з Росією має вирішувати сама Україна та її керівництво. Такі розмови не можуть вестися над головами українців. Це було в минулому, і це принесло отруйні плоди і тільки зробило Росію та Путіна сміливішим. Я сподіваюся, що західний світ виніс з цього урок. Ось такі відповіді дав Анджей Дуда на запитання щодо України, українців і українського народу та відношення Польщі до України та відношення президента Польщі до президента України. Скажу від себе, що Польща, вона як сусід, як наш партнер, вона є, вона була, є і буде. І в інтересах Польщі допомагати Україні в даній ситуації. Сильна Україна, захищена Польща. Так є. Якщо би Україна не вистояла, то зараз конфлікт би перейшов на сторону Польщі, на сторону Балтійських країн. Це 100%. Так як Україна вистояла і далі стоїть та відвоює свої землі, і, звичайно, відвоює з часом, то Польщі переживати немає за що. Та, там НАТО, там інші країни, але хто сказав, що Росія не захотіла би далі йти? Все показує на те, що вона хоче і буде це робити. Її зупинила Україна завдяки Польщі, Європейському Союзу, Америці і іншим країнам, які допомагали і допомагають зараз. Якщо би так не сталося, ну, ситуація була би зовсім іншою, і я думаю, що Польщі та полякам ця ситуація би вкрай не сподобалася. Звичайно, є конфліктні ситуації між різними країнами і між Польщею та Україною є теж невирішені питання. Отут в мене вже є певне зауваження до керівництва Польщі, яке не може вирішити проблем блокування кордону. Це конкретно польське завдання польського уряду і парламенту вирішити цю проблему. Тому що Україна не може її вирішити на польській стороні. Польські блокувальники заблокували польську дорогу, яка веде через кордон. І далі блокують. Але не видно ні бажання, ні якихось дій, які цю проблему хочуть чи можуть вирішити. Та, якраз зараз є проблема, що нема нового уряду і парламенту. Але ж ті, що були, нікуди не ділися. Апарати працюють, урядовці теж є. Тобто держава працює, але чомусь ніхто на себе не бере відповідальності, щоб це питання вирішити. Тому що, як я говорив в попередніх відео, блокує кілька людей.
Кілька фірм. Не блокує вся Польща, там не вийшли з протестами, щось там вимагають. Блокує кілька фірм якоїсь там асоціації, яким щось там не подобається. Отут треба втрутитися польському уряду, польським парламентарям і вирішити це питання. Знайти компромісне рішення для всіх, щоб всі були задоволені. Воно точно є. Але не видно поки що, щоб хтось цим займався з польської сторони, і тому доходить до конфлікту, тому доходить до того, що українська сторона буде подавати в суди, буде, можливо, будуть блокувати, і то вже навіть відбувається на українській стороні, чого би не хотілося робити. Поїхали представники з польських тих блокувальників до Словаччини, там же їх десь там, не знаю, вмовили, щоб ті там блокували. Ну, робиться якась дурниця, яку можна було би вирішити, якщо би захотіло керівництво Польщі це зробити. Польща допомагає Україні, Польща підтримує Україну і буде це робити. Тому що якщо Польща це не буде робити, то Україна не зможе втримати загарбників і просто та війна перейде на іншу територію, вже ближче до Польщі. Тому коли хтось там кричить, вимагає, я маю на увазі європейські країни, що не треба допомагати, не треба надавати допомогу, не треба підтримувати, нехай добре подумають, чи насправді вони того хочуть, чи насправді вони готові на такі ризики, і чи хочуть їхні громадяни Європейського Союзу, європейських країн з часом десь там повоювати трошки. Я впевнений, що не захочуть. Я все одно впевнений, що коли вже дійсно сформується уряд і нормально почне працювати парламент Польщі, вони вирішать всі конфліктні ситуації. Просто питання в тому, що час грає проти нас, проти України. Україна втрачає в цьому випадку. Україні гірше, і в Україні робиться біда. Я хочу максимально швидко, щоб цю проблему вирішити, щоб люди не страждали, економіка не втрачала і добросусідські відносини покращувалися, а не погіршувалися. Моя така думка, я впевнений, що більшість з вас розділяє її. Не забудьте підписатися на цей канал, не забудьте поставити лайк, зробити репост і в коментарях напишіть, що ви про це думаєте. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна 100% переможе!